Мы дошли до такой ситуации, когда да. полууступки квазикомпромиссы закончились да. на, да. на какой-то момент. Да. Да? Результат встречи был бы такой же, если бы Трамп просто пообщался со стулом. С чего он вдруг прекратит функционировать, если у него армия стоит на, скажем так, ну таких не самых провальных для Укрырейха рубежах. попросить просить, 200-300 тысяч. И если душа родителей не очищена, не исцелена от греха, то дети могут унаследовать склонность до греху. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рад вас. Вітаю в ефірі ютуб каналу Курбанова Лайф. А це ваша улюблена програма. Розбір російської антипропаганди. Тут ми вам розкажемо, чому пропаганди зник настрій і навіщо вони сіють зрадницькі настрої. Але повз, про все по черзі. Не забувайте найголовніше підтримувати збройні сили України. Долучайтеся до нашого збору в підтримку 93-ї окремої механізованої бригади Холодний Яр. Хлопцям і дівчатам українсь потрібні ФПВ-дрони для того, щоб нищити російського. Окупанта, а посилання на цей збір. В описі до нашого випуску, звісно, лишайте свій лайк і не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Лайф, тому що тільки тут ви дізнаєтесь про все найцікавіше. Власне, пропагандисти, чому сьогодні геть без настрою, стверджують, що ми рухаємося в бік остаточної розв'язки. Мовляв, буквально декілька тижнів, і все стане зрозуміло, чим завершиться війна. При тому роблять вони ці прогнози максимально песимістичними. Я б не говорила про якесь розв'язання цього питання, тому що, вочевидь, Путін хоче. Ще раз спробувати свою улюблену операцію Київ за три дні. Ну не в буквальному сенсі захопити столицю, а ще і ще йти в наступ. Тим не менше, пропагандисти бачать в буквальному сенсі зіткнення інтересів. План Трампа не схожий на озеронки і цілі СВО. Зрештою, президент Сполучених Штатів Америки пропонує спинити бойові дії, а Путін хоче їх продовжувати. Ну і звісно, гостро постане питання, що буде з українськими територіями. Україна ніколи не буде визнавати окуповане за Росію, ніколи не легалізує анексію чи окупацію. А Трамп хоче. Дещо ці території поділити. Ось саме тут головну проблему і бачать пропагандисти. Адже розуміють, якщо Путін не дасть Трампу те, що він хоче, може бути великий бік бадабум Почему да. у вас ожидання пессимістичні? Вот, в Гізі, що произошло в Риме? В Рім по сім'ю розпяття, Владимир Зеленський под... буквально они же встречались там Христос на Христі встановлення mm -hmm. на, на, на... Да. Дональду Трампу. Мы понимаем, что он пошел на все его условия. Он склонил чело и сказал, что я буду делать все, что вы хотите. И поэтому Трамп так обрадовался: сказал, что Зеленский стал более сговорчивый, да, по-моему, там <связываем> было слово, более это спокойный. У вас а, пессимизм. А, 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 как, а как вы это что Зеленский за те 15 минут мы сейчас покажем всю да. эту блистательную картинку: что он пошел и преклонил колено с перстнем особого интереса, потому что там папский перстень тоже во время похорон, тоже какие-то вещи происходят. Откуда у вас такая уверенность? А, смотрите, я полагаю, что Зеленский, ну, условно говоря, преклонил колено перед Трампом. Теперь Трамп хочет, чтобы не только Зеленский пошел на его условия, но и Россия пошла на его не, условия. Погодите, Алексей, мы от вас слышите. Почему смотрите. вы в этом уверены-то? Вы так считаете, что Трамп. Пошел целовать ботинки. А, Зеленский Ой, пошел Зеленский. целовать ботинки да, да. из заявлений Почему? Трампа. Мы видим, что он снизил э, гнев на милость, вынес два предупреждения Я Я, Может быть, то... да, против Путина сам. Веду... а потом говорит: а Зеленский готов э, расстаться И с И он Крым. еще сказал а же буквально, что? вчера Ничего было заявление, свежее было заявление, что Путину надо перестать стрелять значит, по каким-то. Не, не, не было необходимости. Не было необходимости. Он должен продемонстрировать готовность к миру. В течение двух недель я дам вам ответ. А Россия в это время выпустила свои заявления, что мы не передадим никакую запорожскую. Атом электронцию под американский контроль. Что заявление, что они должны, украинцы, вывести войска из оставшихся частей То есть нового, Вы хотите регіон? сказать, что мы дошли до такой ситуации, когда да. там полууступки квазикомпромисса закончились да. На, да. на на какой-то момент, да. да? Все, дальше никакого продвижения вперед в стране. Зеленский. Не будет. Э, э... Трамп продавив Зеленського на максимально можливу ага. глибину, і тепер возможно он буде питатися на Росії. І дай, поэтому дай, я віжу ага. в этом причини для пісіміста. Але виявляється, що президент Зеленський нічого не вирішує. Він взагалі не може ж спинити чи сам вирішити продовжувати війну. Нічого собі. Тобто, це виходить, що як і завжди, Вашингтонський обком нами править. Але ж Дональд Трамп каже спинити війну. А Зеленський каже, що на цих умовах спинити не може. То щось не виходить, маріонетка чи не дуже таким чином. Пропагандисти намагаються дати оцінку зустрічі президента Зеленського та Дональда Трампа у Ватикані. Сьогодні, до речі, вийшло багато інсайдерської інформації про що говорили, що говорив один президент іншому, про що стверджував Дональд Трамп, зокрема, і що він не змушує нікого визнавати окупацію та анексію півострова Крим. Ну а президент Зеленський, звісно, закликав Дональда Трампа посилити підтримку для України. Про що ми говоримо? Пропагандисти, все одно стверджують, що якби Дональд Трамп говорив із пустим стільцем із порожнім, то і з порожнім, той ефект був би той самий, але виходить, якби порожнім був стілець, то Дональд Трамп би говорив вже із Богом, і раптом Бог би йому відповів і сказав: та ні, давай разом із Україною роз'їбемо Росію ну, результат стрічі був би такою же, якщо Трамп просто пообщався за стулом. чому? тому, що. Ну, на самом деле, дайте, Зеленский, дайте оружие, пожалуйста, Зеленский вы деньги, понимаете, дайте оружие и денег. Зеленский, я не хочу этих громких слов, потерял там субъектность и так далее, дело даже не в этом, просто он стал заложником войны. Он не может сам решать, не продолжать войну, никогда ее заканчивать, никак ее заканчивать, ни на каких условиях, это не его компетенция. Идея вообще-то вот э, встречи с Трампом там в Ватикане, она заключалась в чем? Она заключалась в том, что должна была состояться большая встреча, условно говоря, на четверых, да? Стармер, Макрон, Зеленский и Трамп. А Трамп взял и уехал. А Трамп взял и уехал. И тем самым, я считаю, он им на самом деле поломал игру, потому что может, Трамп после всей этой встречи сделал бы точно такое же заявление, как он сделал сейчас в адрес России, в том числе. Но сейчас это будет воспринято как эмоциональный очередной всплеск Трампа. А если бы он то же самое заявил после встречи четырех? Ну, это бы уже воспринималось как общая позиция изменения позиции Соединенных Штатов Америки. Мне кажется, это выглядело бы именно так, что, дескать, партнеры Соединенных Штатов Америки переубедили Трампа и он выступил с критикой в адрес России. Потому что, ну, получается, это впервые он, ну скажем так, в такой форме высказался в адрес э, Российской Федерации и игры, так сказать, Путина с ним. Ну, мне кажется, это очень важно. Почему? Потому что э, сейчас я это просто воспринимаю как. Ну, такой, знаете, очередной Это вообще вспреск, не имеет никакого или попытка отнош... сбалансировать. Это не имеет никакого отношения к Зеленскому. Это имеет отношение к тому, что 60 сенаторов готовят э, пакет санкций против России, и здесь вопрос, э, опередить их или нет. То есть это чисто внутриполитическая розборка в Америці. А, він, я, як він, в отношении вторичных санкций, нет, но если они хотят поссориться с половиной мира, да, условно говоря, с, кроме Китаю і з Индії, ну флаг, им, так сказать, в руки. До речі, паніка і тривожні настрої далеко не у всіх пропагандистських студіях. Вони є сусідні, де навпаки стверджують. Що якщо Дональд Трамп і Америка виходять із перемовного процесу, то тоді зовсім скоро Росія сама доб'є Україну і її захопить. Якщо Дональд Трамп не виходить і Америка лишається, то тоді Америка і Росія до літа поділять поміж собою Україну. Ну з одного боку, я розумію, що таке окупація для Росії. Вони на жаль близько до нас, а для Америки вони нас виріжуть із європейського континенту і перетягнуть до себе замість Канади. 51 м штатом. Одним словом. В цих словах, і очевидно, в Росії немає аналітики, немає експертів, немає нічого, щоб відповідали дійсній картині дня. В них є винятково і тільки вкиди. При тому вони нічим не відрізняються в 25-му і в 22-му році. Вони що тоді, що зараз обіцяють, що ось ось і буде розгромлений київський режим на лінії вогню. Вогонь не зупинять, доки не скинуть правителів Києва. Ну ну ішов четвертий рік повномасштабної війни. А сдаете Россия продолжила тем часом только оптикаты. Mm -hmm. Потому что если американцы уходят, здесь парадокс. Uh, я сначала вообще думал, что нам все равно. Но разница есть. Если а а сохраняется текущая модель, то есть американцы посредники, и все это вот накручивается на все вот это, вот это, то тогда, скорее всего, мы поделим все это счастье пополам, и режимы всеобъемлющего прекращения огня можно ждать к июню месяц. Понятно. А если американцы уходят, Никакого прекращения нет. Тогда мы будем довоевывать до конца. Я только единственное, тогда вот все-таки объясни мне, потому что я туповат слегка. Каким образом режим э, всеобъемлющего прекращения дня к июню, ну то есть плюс-минус на тех же линиях, где мы находимся сейчас, коррелирует с разгромом неонацистского режима? Как нацистский mm. режим можно при прекращенном огне громить где-то вот на подступах к Покровскому? Именно поэтому здесь слово режим, а не армия. А кто будет громить режим, если армию э, громить не будут, учитывая прекращение огня Разг... к июню, как ты сам сказал? Разговор режима – это прекращение его функционирования. А с чего он вдруг прекратит функционирование, а... если у него армия стоит на, скажем так, ну. Таких не самых провальных для Украрейха рубежа. Среди, И пере, среди, переговорных, И среди переговорных пакетов есть один, который самый непубличный. Это политический переговорный да. пакет. Потому что вот эти юридические военные, они все более-менее будут открыты, а этот закрытый совсем. Ага. Потому что неприлично э, нашим странам вмешиваться в политические да. обстоятельства но третьей страны. Говорить, что... Но это будет именно так. То есть, то есть, э, я хочу просто правильно тебя понять. То есть, ты говоришь мне следующее, что ты допускаешь развитие событий, при которых э, с этим самым укрорейхом будет прекращение огня плюс минус по нынешней линии фронта, но при этом этот режим по каким-то таинственным политическим договоренностям э, придет к краху, имея эту линию фронта, имея прекращение огня, которое мы-то будем соблюдать. По, так сказать, по обыкновению. Как как это вот, ну помнишь, как анекдот старый советский этап. Да, да, помню. Вот. Значит, послед, последняя важная деталь этой, всей этой картины. Крайня, да. Р Речь идет о определенных э, наших этапах. Не то, что они нам предлагают, а наших этапах. Да? Так. Потому что прекращение огня. Одновременно с этим начинаются переговоры. Наши требования на переговорах лежат на столе уже, подтвержденные неоднократно. Это ага. международное признание наших, например, шести регионов. Ага. Шести? Да. Но а вот, заметьте, Трамп требует э, безоговорочного У прекращения У огня, а потом все остальное. И Украина 어, не это, отменила э свой это, запрет. Это за подход, который они неоднократно, то есть поэтапный подход, э, они декларировали с самого начала. Сначала это Україна говорить теж саме. У них є предварительне условия прикрашення вогню, а потім переговори. Ми ні. І допоки на словах пропаганди тут в Україні вже не воюють українці, а воює винятково тільки увесь блок НАТО та польські найманці. а Насправді там лишаються самі тільки українці, можні хлопці та дівчата. В Росії розмірковують над тим, що їм не потрібна додаткова мобілізація. На що відправляти гинути русських мальчиків? Коли є оці собакаїди вузькоокі з північної Кореї виявилося, що є держави, де цінність людського життя ще нижча за російську. Це якраз північна Корея. Ну і мовляв, Кім пообіцяв відправити 200-300 тисяч. Скільки буде потрібно корейських спецназівців, які прийдуть і якраз будуть перемагати американський імпералізм тут, в нас в Україні? Американці імпералізм аго вийде. По нас йдуть вже північні корейці. Друга армія світу, вже вкотре зізнається, що самостійно вони зробити нічого не можуть. А ви все дивитесь і розповідаєте про могутність Росії? Кім Чен сказав тому, що якщо треба буде, ми готові ще відправити свої безпілітами? о тому що, що можуть Росія может, даже не проводя мобілізацію, попросить 200-300 тисяч. корейских спецназовцев, которые окажут России помощь в борьбе с международным капиталом, американским империализмом. И это способно серьезно отклонить чашу весов в пользу России. То есть вообще то, что мы сейчас видим, стороны торгуются и оказывают друг на друга давление. Далі буде страшне приверіть дітей від своїх екранів, тому що батюшка буде зараз таке навалювати. Виявляється, що генетично успадкувати можна від батьків не тільки колір шкіри, колір очей, волосся, не тільки те, як ти будеш виглядати, ну і навіть якісь такі особистісні риси. Від батьків діти можуть успадкувати схильність до гріхів. Боже мой, я сподіваюсь, мова йде винятково і тільки про російських дітей і російських батьків, бо це не витримує жодної критики. Але так стверджує про із Пітербурга. Він стверджує, що якраз все найгірше, що роблять батьки, то їхні гріхи переходять на дітей. Ну і схильність до гріха теж. На його думку, наука показала, що тіло твориться із клітин статевих чоловіків і жінки. Але це не означає, що Бог не бере участь в його створенні. Ось, і чому вони скрізь обов'язково мають присовувати Бога, який певно дивиться на нас не раз і думає: Господи, навіщо я сотворив плазунів, павуків і росіян? Ну і ще священник підтримав, звісно ж, патріарха Кирила, який заявив про необхідність виведення абортів, взагалі створення заборони на це. Я тільки перепрошую, а де там про вбивство, зґвалтування, мародерство? Це вже гріхом не вважається? Ви тільки про якісь свої шкурні інтереси, тільки б обслужити кремлівський режим? Ведь тіло теж наше творить Бог. Якщо ми обнаружили, узнали, знаємо, що наука показала нам, що тіло твориться із клеток полових мужчин і жінок, це не значить, що Бог не участвує в его сотворении. Мне, например, непонятно, с какой стати клетки начинают делиться, и какие-то клетки ведут себя как самостоятельные живые существа, группируются, потом из них формируются органы. Я всю эту анатомию, физиологию знаю, все это развитие человека и не только человека. мне это непонятно. Я не понимаю, почему для атеистов здесь все по полочкам разложено, они все это понимают. Ничего, пон... ничего здесь непонятно. Ничего понятного нет. Вот. А с душой, которую мы не видим, еще сложнее. Вот. Но иногда говорят, что Бог душу творит. Да, Он творит, но так Он и тело творит. Но душа появляется откуда? В сотворении души участвуют родители. И если душа родителей не очищена, не исцелена от греха, то дети могут унаследовать склонность к греху. Так что не грех наследуется, а склонность. І на цьому, друзі, в мене все. Але перш ніж з вами попрощатися і піти, я ще раз вам нагадаю про наш збір для 93-ї окремої механізованої бригади. Ми збираємо 250 тисяч гривень на FPV-дрони і будемо дуже щасливі, якщо ви долучитесь до нашого збору. Посилання на нього, як і завжди, в описі до нашого випуску. А ще знайдіть, не лишивши нам лайк. Нам дуже і дуже важливо поширювати всю нашу інформацію. Підписуйтесь на YouTube, канал Урманова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі! We'll <laughs>